Сьогодні поговоримо про те, що продавати в Інстаграм, щоб ваш бізнес став успішним. Інстаграм – це потужний майданчик для продажів, адже тут люди не тільки діляться фото та відео, а й шукають цікаві товари. По-перше, це одяг та аксесуари. Інстаграм – це візуальна платформа, і стильні образи завжди привертають увагу. Подумайте про сезонні пропозиції – шапки, шарфи, рукавички, а також модне вечірнє вбрання. Якщо додати ексклюзивність, наприклад, обмежені колекції, це може викликати ажіотаж серед покупців. По-друге, товари для дому та декору, святкові прикраси, свічки, текстиль з тематичними мотивами. Все це ідеально підходить для Інстаграм, де користувачі надихаються красивими інтер'єрами. Третя категорія – подарунки та сувеніри. Запаковані набори, персоналізовані вироби, незвичайні подарунки. Все це добре продається у святковий період. Тут важливо робити акцент на емоції, які покупець дарує своїм близьким. Четверта ніша – екотовари. Екологічний підхід стає дедалі популярнішим. Продаж екологічно чистого пакування, багаторазових пляшок або органічної косметики ідеально впишеться в сучасні тренди. В Інстаграм важливо не тільки вибрати правильний товар, а й створити правильну атмосферу. Використовуйте якісні фото, красиві відеоогляди та сторіс. Пропонуйте спеціальні знижки та влаштовуйте розіграші, щоб привернути ще більше уваги. І головне, щоб ваш бізнес працював без перебоїв, налаштуйте зручну доставку та оплату. Робіть ставку на тренди, створюйте унікальні пропозиції, і ваш бізнес в Інстаграм обов'язково стане успішним.